Як прийом заліза майже обернувся трагедією. Розказую реальну історію, щоб її ви ніколи не повторювали. Було це так: жінка прийшла з низьким феритином, великою надією на дієтолога, той призначив п'ятдесят міліграмів заліза на день. Вона почала приймати, перші дні все нормально, через два тижні з'явився біль у животі, печія, нудота. Вона думала, що це все пройде, а болі ставали сильнішими. Хтось їй розумний порадив здати дихальний тест на хелікобактер пілорі, і виявилось, що він позитивний, а хелікобактер – це бактерія, яка дуже любить залізо, виділяючи спеціальні молекули сидерофори, які засвоюють залізо. Приймала залізо для того, щоб підняти феритин, а насправді підгодовувала ту бактерію у шлунку. Колонія зростала, запалення ставало більшим, а пацієнтка все гірше себе почувала. Через місяць больові напади стали нестерпними, за кілька кроків до виразки, але все ж таки лікарі врятували ситуацію, лікування інфекції, корекцію терапії, але лікування було довгим, болючим, тому робіть свої висновки.